Доброго дня, панове. Як ви пам'ятаєте, ми з вами планували посадити коральчик. Як бачите, поки що я цього не зробив. Він до сих пір у мене, як бачите, в інвентарі. Де саме? Ну, мабуть, отут. Тому що давайте спробуємо трішки... Е, я зараз обійду ось так. Е, ми з вами спробуємо щось зробити з цим місцем. Мабуть, просто прокопаємо яму поглибше. Тут, як бачите, тут досить мілко насправді. Ну, так мовити, по пояс. Можна, можна отак подивитися. Тобто, от, отак. Е, ой. Отак дядь, дядько Бастер виглядає, але чомусь зі спини. Ну, ну дивно, добре. Тому що, ну давайте тут про-, спробуємо прокопати. Давайте тут спробуємо прокопати трішки. Ой, трішки ямку тут зробимо глибшу. І, відповідно, спробуємо тут посадити корал. Так. Так, чомусь він не сад-, не саджається. Чомусь він не саджається, не знаю чому. Так. Так, не видно ніц. Ну, ну добре. Тут, а тут, а тут камінь. А тепер якось спробуємо пірнути. О, бачите, яка тут яма. Так, ну відповідно, давайте спробуємо тут щось зробити трішки. Так, чомусь не видно зовсім, що тут відбувається. Ну добре. Знаєте, що я думаю, давайте це місце обгородимо просто. Отак. І зробимо тут, е, щоб було сухо. Якось отак. От, а як це мі-, місце осушити? Ну, можна отак яблуком. Так, в мене ж є, є ще щось? Немає більше. Є ще ось такий... Ось таке дерево. Ось, я вже яблук не маю. Я хочу ці джерела збити. І спробувати зробити якийсь такий... О, бачите, тут, тут знову. Так. Треба ці дер-, джерела позбивати для того, щоб, е, можна було тут щось робити.
Так, не видно зовсім, що там відбувається під водою. Так, ну відповідно. Ой, я впав в яму. І ще ноги замочив, отаке теж буває інколи. Бачите, яка, яка гарна водичка у грі Minetest. Так, чомусь я не дістаю. Тут знову земля. Так, пробуємо далі. Ну, отак можна джерела збивати. Тобто, якщо є джерело, його можна збити. Щоб, для того, щоб воно було сухенько. Так, я знову ноги замочив, знову жінка буде лаяти. Так, ну що ж, отак. Ще тут. Відповідно, таким чином збиваємо всі джерела, щоб було тут сухо. Ось так. Так. Тут надто глибоко. Я не можу дістати. Так, до дна. Так, я промахнувся. Ви трішки так по гіляці пройдемо. Як бачите, робот уже онлайн. Збиваємо ще одне джерело. І десь був ще один блок. Треба десь його знайти тут під водою. Так, десь тут. Не там. Так, не можу знайти. О, знайшов. А це не блок, це корал. Ну добре, осушуємо. Так, а оце біле що таке? Це теж корал, чи що це таке? А то я тут ямеру зробив. Так, що це таке? А, це... Це ніщо інше, як е, скло, яке я, відповідно, застосовував для того, щоб зробити місце для коралу. Такий вийшов акваріум, як бачите. Так, оце не по плану трішки, ну хай буде. Так, чомусь коральчик не саджається, це дивно насправді. Ось ось так, наприклад.
Так, чомусь не, чомусь не вдається коральчик посадити, це дивно насправді. Якась виникла проблема, насправді. Я вже казав, що чомусь не годен його посадити. Я вже один раз садив корал. Давайте пустимо водичку. Можливо, це не вдається зробити, тому що просто немає води. Ось, все одно не вдається. Це дивно насправді. Дивно. Отак можна бавитися водичкою у грі Minetest. Так, чомусь, чомусь не саджається. Це дивно. Так. Ой, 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 ой. Так. Як бачите, щось мене затопило зовсім. Отак. Так, це дивно, чомусь не виходить. Так, де той... Десь тут, здається. Так, чомусь не виходить. Це дивно. Так, спробуємо пірнути під воду, спробуємо. Так, чомусь не вдається це зробити. Це дивно насправді. Я пам'ятаю, що дійсно було так, що я садив коральчик і... Знаєте, що я думаю? Давайте подивимося, як це... Ну, як вони ростуть взагалі. Ну, чомусь не виходить. У мене таке жуче бажання сьогодні посадити корал, ну, чомусь не виходить. Отак, я от... Я знов берег перерив, наробив якоїсь ерунди, ось так, бачите, якийсь потоп. Тому що йдемо трішки пополам, знайдемо, знайдемо корал десь в морі. Ось так. Тому що чомусь так. Давайте, давайте відповідно, відшвартуємося. Відповідно, виходимо в море, там десь є ще коральчики поглибше. Якщо подивитися, можна знайти там ще. Так. Бачите, треба курс нуль нуль. Відповідно, не треба далеко відпливати, але треба, щоб було, ну, щоб ми, відповідно, пливли прямо, а не зрозуміло куди. Розумієте, це б насправді було б доречно, насправді. Так, єдине зауваження, де насправді той корал... Ого, бачите, як далеко. Ну, бачите, насправді доволі швидко ця лодочка пливе. Як бачите, вже ніч. Оце теж так. Давайте зупинимось. О, я вже під водою. А, я не під водою, я... Так, отак. І пірнаємо під воду. Нам треба... О, тут темно, тут нічого не видно. Так, коральчики, тут видно нічого. Бачите, це таке... Ну, то що ж добре. Ми трішки поплаваємо. Ми так загубимо, загубимо наш катер. Запросто. Запросто там потрібно знайти коральчики. Бачите, вже глуха ніч. Майже, а ми плаваємо під водою.
Так. Ну, це не те, що дуже добре, але все одно так. А куди плисти, куди плисти? Так. Ну, я точно знаю, що ось на оті, на оті будяки, бачите, от там, от десь, от. Оце, оті будяки, то, то та моя хата. Це я вже точно знаю, да. Тому давайте спробуємо, коротше, десь знайти корал. У потьомках ось так. Ну, а що робити? Ось, там щось світиться, бачите? Щось таке цікаве, що... Ні, не оце, а внизу щось світиться. Так, я чую, що вже топлюся. Отак, трошки попірнаємо. Знов я в режимі Іхтіандра. А що робити? Не знаю. Так, ну, що робити? Ну, не знаю, що робити. Пливемо назад. Ну, а що, будемо поспимо і потім зранку будемо знову займатися якимись такими цікавими штуками. Ой, бачите, я знов втопився. А, ну то таке. Тому що все ж таки треба, треба все ж таки той корал якось посадити. Я не знаю, може якось по-іншому він росте, чомусь не виходить. Ну, підемо їх досліджувати в дикій природі, можливо, щось вийде. Зараз поспимо швиденько і далі побіжимо займатися оцею штуковиною. Бачите, от, отою синенькою. До речі, а ви вмієте плавати? Ось це насправді дуже цікаве питання, бачите, як я грибу, бачите? Десь двадцять п'ять вузлів приблизно, да, отак. Так. Головне пшеничку не поміняти, а так зараз швиденько так вискочу, хоба, і все, і підемо спати. Так, дівки за мною, йдемо спати. Так, то що робити? Не знаю, що робити, треба бистренько поспати, тому що треба важливо, є одна дуже важлива річ, треба посадити коральчик сьогодні. Це важливо. Так, ну що ж, спимо. Так, і всім доброго ранку. Так, от бачите, дійсно ранок, бачите, дійсно. Отак, тому що йдемо знову плавати. Так, ну що ж, йдемо знову вплав. Чомусь я тут коральчиків не бачив, не знаю, я, ми там щось дивилися, ну так, будемо, отак. А тут дуже мілко, ви бачите, я, я можу і заднім ходом ось так йти, бачите, тут так значно прикольніше виходить, бачите, отак. Ну, краще все ж таки передом йти, отак. Так, що то росте, бачите, така. Ну, вдень значно краще видно, мабуть, все ж таки, от. Ну, я не знаю, може хто бачив вночі, але я бачу тільки вдень, ось так. А вночі то тільки, тільки з допомогою фонарика і все. Ну, якось так. Тому, а що робити? Ну, отаке. Так, ну що ж, треба все ж таки знайти, де ж, ти, де ж ці коральчики ростуть.
Ну, бачите, а оце що таке? Щось таке, щось таке цікаве. Що за ерунда? Таке, якийсь такий, такий цікавий рельєф, і як бачите, є глина. А глина це добре. Так, так, мілка глина. Давайте спробуємо копнути е, найбільш безполезну штуку у мене в інвентарі. Це. Ой, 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 ай, ай, ой. Так. Йоки, щось не надихався. Ай, ой, ай. Так, трошки надихаємося, бачите, от ці бульбашки, бачите, у тулбарі. Ось так, тепер можна знову пірнати і треба трішки набрати, набрати глини. Чим? Ну, коральчиком, а чим ж. Отак, наберемо трошки. Отак, тут і тут. От. І далі шукаємо, відповідно, нам треба знайти місце їх обітання, тому що все ж таки. Чомусь в мене коральчик чомусь не росте, чому я не знаю, чому він. А, далі дивіться, бачите, там щось синє, тобто червоне. Я знайшов знову коральчики. Так, давайте спробуємо. Як насправді вони ростуть. Можливо, було дуже мілко, можливо. Бачите, там їх ціла штука, цілий виводок, ціла куча росте їх. Коральчики. О, все добре. Зараз спробуємо, підемо потім по берегу додому, так? Так. Там моя хата десь аж там. Десь, десь аж там. Ну от бачите, як вони ростуть. От, от, от такий синенький, як у нас, і росте він на такій офігні. А можна посадити ось тут? Давайте спробуємо. Ні, не садиться. А тут? Так, а чого ж не садиться? Може, може тут? О! Тю. Ну хай росте вже тут, що робити, не знаю. Давайте оцей, оцей візьмемо. Оцей. Так. Давайте оцей візьмемо. Оцей. Їх тут все, їх, їх тут, їх тут все одно два. Так, коральчик взяли і візьмемо цю штуковину. Так, щось, щось не долбиться. Так, треба якийсь прибор. А в мене є прибор, бачите, от, от така штука називається Wooden Pick... Pix... Ой, як ж називається? Так, ну що ж, беремо той прибор. А давайте... Так, садити. Ну, працює, працює. Так, ну давайте потестуємо. Потестуємо і, відповідно, пірнемо назад і знову назад. І треба... Так, відповідно, треба зробити що? Давайте спробуємо посадити цю штуку, от, скажімо, біля берега. У мене є аж дві штуки, що насправді не по плану трішки. Не по плану трішки, тому що давайте поставимо його назад. Так, садиться, садиться. А що ж, мабуть, дуже мілко було, можливо. Так, ну... Мені оцей, оцей розовий не подобається. От якийсь, можливо, оцей, можливо, оцей зелений чи який, я не знаю. Оце штука схожа на траву, мені не подобається. Так. Тих інших немає. Ну, що робити? Ну, я нагадую, оцей коральчик ми з вами посадили. Оцей. Як, ну отак. Тобто, от, чомусь він біля хати мене не, не, не приймається, чомусь не хоче рости. Я не знаю, чому, чомусь, чомусь, чомусь не годен його посадити. Не знаю чому, ну не росте він чомусь.
Тому що робити? Ну, а що робити? Оце дійсно мій коральчик, ось, ось це. Тобто, що, ну, от такі справи. Тому що, ну, не знаю, що робити. Чомусь біля хати він чомусь не росте. Чому? Не знаю чому. Я, мабуть, я оці трішки просапав і, і все, наче, наче все росте. А той чомусь не хоче рости. Ну, отака справа. Ну, чому? Ну, не знаю чому. Ну, отак. Тому що, а що робити? Ну, отакий, отакий, ну, не знаю. Ну що, а що робити? Ну, йде, мабуть, додому, та й все. Що, ну, тому що тому. Чому? А тому що тому. Так. То що за яма така? О. Ну ти, я... Мені більше подобається по суходолу чалапати, чим в воді таляпатись. Якось, якось так. Ну, не знаю чому. Отак. Так, ну що ж, то, то, звісно, добре, так, це, це, звісно, так. Ну що ж, йдемо додому, мабуть. Ну, а що робити? Ну, звідки знаю, що робити. Йдемо додому. Чому? А тому, що тому. Бачите, у мене вже яблук немає. А, йдемо за яблуками. Яблука це важливо. І ще раз помилю... пом... І ще раз помилуємося плямистими грибочками. Нагадую, це місний делікатес такий. Плямисті грибочки. Так, ну що ж, йдемо тихенько, подивимося на наші яблука. До речі, я нагадую, у нас є така невеличка проблема. Тут у нас стоїть, відповідно, дерево, і тут треба прокласти, відповідно, забор. Так, ось тут, бачите, звідси, ось туди, і там ось, і стоїть оце дерево. Це насправді, насправді надзвичайно велика проблема для мого хазяйства. Тому треба якось зробити забор ось сюди і аж туди. Отак, щоб було дійсно те, що потрібно. Ось так, бачите, ось така, ось така цікава проблема. Отак. Ну що, я думаю, що на цьому будемо закруглятися. На все добре, до побачення.